Військові контингенти навіть не люблять виходити з країн, де вони перебувають, тому що вони отримують найвищі там виплати, в них найвищі соціальні пакети, в них найвищі гарантії. Вони не ризикують своїм життям, бо це не їхня місія. І, звичайно, ну, те ж саме стосується завжди експатів, які приїжджають в якусь країну. Він у себе там був якимось там клерком, а тут він приїжджає, він експат, в нього все-все добре. Так само і тут буде відбуватися. Тому я і кажу, що вони створюють навколо себе іншу інфраструктуру. І дуже комфортно.
Це не мінус, це плюс.
Це не мінус, це плюс.
Супер.
Ми просто маємо це розуміти. І що це не paradise, тобто не буде ніякого такого відчуття, що вони стоять за нас. Я думаю, що всі ці країни, які будуть розміщувати тут, може бути розміщувати тут, думають про те, що розміщувати, вони думають не тільки про це. Вони думають і про те, що там вони будуть якось охороняти те, що їм цікаво у нас. Тому що те, що зараз робить Трамп, вишукуючи, що їм цікаво у нас, будуть робити і британці, і французи, і німці, всі. Ніхто просто так не буде робити. Справедливості не існує.